Друзі, всім величезний привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити вас на своєму каналі. Як же давно мене тут не було? Останнє відео виходило чотири місяці тому, уявляєте? Насправді я зникала не просто так, у мене були деякі труднощі в житті. дві тисячі двадцять п'ятий рік дуже важкий для мене, але що ж поробиш, потрібно не стояти на місці і рухатись далі. Я зараз ще трішечки хворію, але дуже сподіваюся, що це мені не завадить зробити відео цікавим. На знак мого повернення я хочу влаштувати конкурс, тож дивіться відео уважно, щоб не пропустити умови. Все, переходимо до теми. Хто присутній в моїй групі в Телеграмі, той знає, що в мене немає дуже багато заводиків. Я їх не купувала і, знаєте, я навіть не знаю чому. Собі у виправдання я говорила, що спершу треба зробити дизайн ферми, накопичити монетки, ну ви зрозуміли, максимально відкладала цей момент. І це тривало до тих пір, поки грати стало просто неможливо. У мене немає приблизно одинадцять заводиків, а це означає, що я не можу зробити дуже багато продуктів. А я люблю відправляти місто, кораблики, машинки, просити весь час продукти мені не дуже хотілося. Ну а знайти в газеті щось цікаве – це просто неможливо. Зараз ми з вами заберемо нагороди за виконані досягнення і будемо купувати заводи. Я нарешті зібрала першу тисячу арахісу. Можу сказати, що це було не важко, але досить таки довго. Сьогодні на фермі поповнення. За виконане досягнення мені дали дві білочки, тож купуємо і забираємо нагороди за виконане наступне завдання. Тепер хочу трішечки похизуватись, не пам'ятаю, чи говорила чи ні, але я отримала зелену арочку. Ось так вона виглядає, її можна отримати, якщо віддати чотири тисячі товарів у сусідстві. Поки я буду звільняти місце для наших заводиків, швиденько вам розповім умови конкурсу. Щоб взяти участь, вам потрібно написати коментар під цим відео, яким заводиком користуєтесь найбільше, або який полюбляєте найбільше і чому. Кожному учаснику я надам номерок, ну а переможців буду обирати за допомогою рандомайзера в наступному відео. До речі, їх буде всього два, і кожен отримає по двадцять білого цукру, двадцять коричневого цукру, а також двадцять динаміту. На тим часом я придбала цукровий заводик, він коштує двісті тисяч монеток. Так, це саме той заводик, на якому ми робимо білий та коричневий цукор, а також сиропи. Не відкривається він на сімдесят другому рівні. В інтернеті я знайшла цікаву інформацію, правда, не знаю, наскільки вона правдива. Написано, що раніше цей заводик коштував лише сто вісімнадцять тисяч монеток. Я знаю, що в мене аудиторія дуже різна і є люди, які грають десять років. Тож, якщо ви з нами, то напишіть, чи правда це, чи, можливо, просто фейк. Найбільше мені подобається в ньому це те, що будується всього шість годин. Якщо порівнювати з іншими заводами, то це дуже швидко. Наступний заводик, який я купила, це макаронна кухня. Коштує він п'ятсот п'ятдесят тисяч монет. Він стає доступним на сімдесят другому рівні. Коли ми його збудуємо, то побачимо дві ячейки. Но щоб повністю відкрити дев'ять ячейок, це максимальна кількість, то нам знадобиться сто п'ять алмазиків. Макаронна кухня виробляє сім головних страв, ну а для приготування нам знадобиться дуже багато свіжої пасти. Наступним я придбала пончикову, ну а віддала за нього шістсот вісімдесят тисяч монет. Ми з вами побачимо шість видів різних пончиків, які готуються дуже швидко.
Найдовший – це тридцять хвилин. Ну що ж, друзі, відкриваємо наш перший заводик. Для мене завжди це дуже хвилюючий момент. Насправді я трішки засмутилася, не знаю, звідки я взяла таку інформацію, але я чомусь думала, що на другому цукровому заводику буде така ж сама відкрита кількість ячейок, як і на першому. Ну що ж, нічого страшного, доведеться відкривати. Давайте наступним відкриємо пончиковий заводик. Я коли гуляю по великих фермах, то дуже люблю розглядати нові для себе заводи, і от він мені подобається візуально найбільше. Для приготування звичайного пончика нам потрібна пшеничка, білий цукор, молоко та яйця. Відчуваю, білого цукру я буду робити дуже багато. Ну а вже з цього готового пончика можна робити всі наступні види. Я зараз відчуваю себе просто новачком у фермі, бо мені так цікаво спостерігати за новими заводиками, розглядати нові для себе страви, а також вивчати інгредієнти. Ледь не забула, щоб отримати першу зірочку на заводику, потрібно приготувати продукцію за сто сорок годин. Переходимо до нашого наступного заводика, він називається Омлетниця, відкривається на сімдесят сьомому рівні, ну а коштує шістсот тисяч монет. Можу сказати, що це заводик досить молодий, бо в гру він був доданий у дві тисячі двадцять третьому році. Всі страви в омлетниці готовими, тобто в інші страви їх вже не потрібно додавати. Завод налічує п'ять видів омлетів, всі їх бачите на екрані, вони вже в мене відкриті, ну а на даний момент розробники поки не планують додавати в асортимент. Також від себе хочу додати, що не зволікайте з покупкою, бо ці всі страви потрібні на кораблики, машинки і потяг. Із макаронною кухнею ситуація трішечки веселіша, мені ще доведеться відкрити одну страву на сто першому рівні. Як на мене, то коли все відкрите, це вже не дуже цікаво, це вже нудно, бо все в тебе є. Тож мені подобається відкривати щось новеньке. В принципі, це непоганий заводик, я вже поки монтую це відео, встигла наробити багато різних страв, бо вони скрізь потрібні. І можу сказати, що вони легко робляться, хоч інколи і довго, але прості інгредієнти потрібні. Правда, доведеться трішки молочку використати, але це для мене не проблема. Я намагаюсь молочку і цукор робити на постійній основі. Не завжди виходить, але намагаюсь. Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами відкрили аж чотири нових заводики. Також хочу сказати, що ще буде два відео про заводики, де ми будемо купувати, і в кожному із них будуть конкурси. Тож дивіться і беріть участь. На сьогодні я буду з вами прощатися. Нагадую про свої групи в Телеграмі, також буду чекати ваші коментарі, мені буде дуже цікаво прочитати. Ну і звичайно хочу всім сказати величезне дякую, дякую, що ви залишаєтесь зі мною, чекаєте мої відео, навіть попри такі великі перерви. Всім бажаю гарного та тихого дня. Зустрінемось в наступному відео.